Їх об'єднало спільне горе. У Харкові влаштували психологічний тренінг для родичів загиблих бійців АТО. Схожі уже проводили в Києві, Чернігові та Дніпропетровську. У них взяли участь кілька десятків сімей військових.
Тетяна стала волонтером після загибелі на сході сина Юрія. Він один з тих українських бійців, які лишилися вірними присязі після анексії Криму. Після виходу з півострова служив у Очакові та Миколаєві. Потім його відправили під Маріуполь. Саме там торік, 29 жовтня, й загинув.
Перед этим 2 дня летал беспилотник. Наверное, все-таки он высмотрел что-то там. Было перемирие, сбивать было нельзя. И снаряд угодил прямо в блиндаж. Они там были втроем.
Син харків'янки Ніни Плоходько загинув на Донбасі ще на самому початку антитерористичної операції. Руслан був льотчиком. Під час повітряного патрулювання Слов'янська його вертоліт бойовики підбили з градів.
Ребенок мой погиб, защищая нас, нашу Украину, для того, чтобы жили мы на этой земле в мире, в любви, чтобы не было слез. Мой сын герой.
На психологічний тренінг для родичів загиблих бійців прийшли 16 сімей. З ними працюють волонтери і священники. За словами психолога Володимира Ленька, до кожного з учасників особливий підхід. Найбільш болісно втрату близьких переживають чоловіки, адже їм складніше за жінок і дітей виявляти свої емоції.
Достаточно просто побыть с человеком. Здесь важно именно это – уметь быть рядом с человеком, когда он плачет или когда он молчит, когда он злится, когда он переживает эту смерть, когда он переживает утрату, просто быть рядом с ним, не пытаясь его каким-то образом специальными какими-то техниками успокоить.
Не усі родини готові до таких тренінгів одразу, декому потрібно кілька місяців, щоб біль через втрату близьких вщух.
Смысл всего этого трехдневного процесса направлен на то, чтобы семьи могли увидеть друг друга, познакомиться с друг с другом, поработать в групповых форматах и индивидуальных с психологами. Возможно, отреагировать то, что иногда трудно сделать в рамках, ну, семьи или того небольшого сообщества, где они находятся.
У планах організаторів подібні зустрічі по усій Україні. Поки ж вони підтримують родини загиблих учасників АТО у телефонному режимі. Вікторія Тищук, ТVi.